В Івано-Франківську передали тренувальні дрони-імітатори шахедів для підготовки сил ППО. Ці безпілотники – точні копії ворожих дронів, які дозволяють військовим відпрацювати усі етапи дій – від виявлення до знищення цілі. Завдяки малій вазі їх легко запускати. Вони можуть розганятися до 125 км на годину та імітувати політ на низькій висоті. Такі тренування дозволяють працювати не лише окремим бійцям, а й злагоджено усім підрозділам.
Ця повітряна мішень – це найкраще, що є в Україні, аналогів немає. Умовно, вона імітує шахед, і можна повноцінно тренуватися, збивати майже наближене до бойових умов.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, у воєнних умовах надзвичайно важливо постійно підвищувати рівень безпеки та готовності. Саме тому місто активно співпрацює з розробниками дронів-імітаторів і підтримує ініціативи, що сприяють ефективним тренуванням сил ППО. Це ще один крок до посилення захисту мешканців та міської інфраструктури.
Треба тренуватися нашій протиповітряній обороні на реальних дронах. Фактично ці дрони є прототипами шахедів, і вони фактично такі, як шахеди, і стрільба по них, вона дозволяє хлопцям навчатися, і це дуже важливо.
Безпілотники «Гупало» розроблені у рамках проєкту «Вітруган». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».